С вами снова я, мистер Умник, и сегодня я покажу обзор на замок Херобрина. Итак, начнем. Я в творчості його, ну, буду показувати. Надіюсь, в мене це буде получатися через цей вход войти. Ну і так, начнем. Доволі височенька споруда. Я вам його всього не буду обзорювати моди. Блін, це музика. Я на його всього не буду обзорювати моди, я покажу вам частину тільки. І так, далі замок Херобріна. Воно м, лава воно є. Гря. Отак, це я не знаю, який це етаж. Але я вам покажу оцей етаж, мене лагає. Задовбала мене ця музика вже. Музика буде от тут тільки. А звуки на всю. Ну, короче, дивіться на цю карту в описанні. Я, е, ну, давай, е, я, мій скайп буде там. Дзвоніть по скайпу, я вам цю карту скину. І якщо ви хочете узнати, подивіться моє відео і поставте лайк, як встановлювати, е, ну, карти. І, і встановлюють собі. Тому тоді так буде. Всім пока, з вами був містер Умнік. До наступних